Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні починаємо готуватися до Різдва. Будемо пекти штолен, це традиційна німецька різдвяна випічка. У нас дуже багато смачної нашої української випічки. Але ви знаєте, як казав Тарас Григорович Шевченко, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тобто свого цуратися не будемо, але якщо чуже щось гарне, то чому б ні, чому б нам не зробити штолени? Нагадую всім, хто хоче спекти, пекти потрібно зараз, тому що він повинен відстоятися. І його зразу не можна буде їсти. Ну, можна його буде їсти, але він не такий буде, як потрібно. Для початку я взяла цедру одного апельсину і півлімону. І також забрала повністю сік з одного апельсину і з півлімону. Ось скільки соку в мене вийшло. У кожного свій рецепт штолена. Я вам покажу свій рецепт, який дуже простий. Взяла по сто грам родзинок та журавлини і ще в мене вісімдесят грам кураги. Курагу буду різати ось на такі смужки. Штолен печеться і виходить він у всіх. Нема такої людини, яка спекла штолен і в неї щось не вийшло. Головне, що тут дуже цікаві пропорції. Тут мало тіста, багато сухофруктів. Сухофрукти всі просочені в мене ромом, а взагалі міцним алкоголем. І завдяки цьому вони не цвітуть у випічці, не пропадають. Він буває так, що навіть півроку можна його зберігати. У мене тут ще намочена суниця, намочені цукати і намочені вишні. Якщо ви все продумали і завчасно все намочили, то це взагалі ви молодці. Але ось зараз така ситуація, що сьогодні трошки будуть давати більше світло, а в мене родзинки, журавлина і курага не намочені. Я покажу, як можна вийти з положення. Зараз я сюди ж додаю ще орієнтовно сто грам намоченої суниці з цукатами. І далі покажу, чим я заливаю. Я беру ром, у мене вишні намочені на ромі, і цікаве поєднання вже соку з вишень та рому дає дуже гарний запах і смак. Я доливаю сік і цією сумішу буду заливати сухофрукти. Якщо ви не встигли намочити на добу, на дві, значить ставите в мікрохвильовку два рази по одній хвилині. І цього буде достатньо.
Ось дивіться, воно гаряче зараз, і я зараз просто відставляю його. Будемо тепер замішувати тісто. Тісто буду робити на живих дріжджах, але ж теж не запланувала і дріжджі вийняла з морозилки, вони в мене мерзлі.
Дріжджів тут тридцять грам, якщо будете брати сухі, то їх берете десять грам.
Не можу його покришити, бо тільки з морозилки, але нічого. Зараз я засиплю цукром і трошки почекаю. Цукру відважено у мене сто п'ятдесят грам, я взяла з цього відваженого трошки, ось дивіться, воно одну хвилинку постояло і вже почало розставати. Тепер додаю сюди молоко. Молока теж я взяла двісті мілілітрів, але відлила десь половину. І все змішаю. І вже дріжджі зразу майже розчинилися. Тепер ще
Потрібно додати борошна, орієнтовно десь сто грам.
додаю з усього борошна, у мене тут пересіяла я борошна всього тут п'ятсот грам. Я додала, змішую, і ця опара повинна постояти десь орієнтовно двадцять хвилин. Я її залишаю прямо на столі, і через двадцять хвилин ви побачите, наскільки гарно активуються дріжджі і яка вона буде на вигляд, я все покажу. Пройшло двадцять хвилин, дивіться, яка гарна опара, вся у бульбашках. Тепер до борошна будемо додавати спеції. Я беру малесеньку ложку, це два грами, і буду додавати корицю. Показую, по якому рецепту я роблю штолен. У кожної господині свій рецепт. Мені мій подобається, я по ньому готую. два грами імбиру, у мене він мелений, можна брати свіжий, тільки потертий на терці. два грами коріандру, один грам мускатного горіху, ваніль і два грами кардамону. Все змішую, всі спеції. Якщо ви якісь із цих не полюбляєте, то просто не кладіть. Я просто даю такий базовий рецепт, а ви будете вже коригувати. Тепер ще потрібні горіхи. Мигдаль обов'язково. В цьому різдвяному штолені мигдаль обов'язково. І його тут сто грам. Я буду дрібнити ножем ось на такі шматочки. Можете брати блендер, можете як ви хочете. Але мені дуже подобається, коли у випічці ось такі не борошна, а ось такі ось шматочки.
Висипаю в салатник. Взагалі то додають у штолен мигдалеве борошно, але воно надзвичайно зараз дороге і мало кому доступне. Так що лучше взяти мигдаль, і він буде теж давати свій смак. Тепер беру ще сто грам фундука. Теж його таким самим чином беру і дрібню, а ви дивіться по своєму смаку. Хочете, перебивайте в борошно. Хочете, ось таким чином теж дрібніть, щоб були шматочки. І бажано перед тим, як його дрібнити, все підсмажити на сухій пательні або ж в духовці, щоб вони були вже ці горішки запашні і хрусткі. Так, і в мене ще залишилися кешю. Я теж взяла їх сто грам, вони дуже м'які такі горішки, крихкі, і я їх ось зразу ось таким чином дрібню на невеличкі такі шматочки. Тобто сухофрукти в нас вже намочені, і горіхи у нас вже подрібнені. Уже ми зробили майже, майже всю роботу, яку потрібно зробити, щоб випікати штолен. Тепер повертаємося до наших сухофруктів. Їх потрібно відсідити. Якщо ви хвилюєтеся, що на алкоголі намочене і давати дітям, не хвилюйтеся, тому що воно пропарюється, випарюється в мікрохвильовці, а далі годину ще печеться, то теж воно випаровується і залишається тільки такий гарний присмак. Замішуємо тісто. Тепер до борошна, до спецій, до прянощів додаємо опару. Подивіться, якої вона консистенції, така вся гарна в бульбашках, всі дрожжі активні. Сюди ж додаємо решту молока, решту цукру, далі цедру, яку ми брали сюди, і починаємо замішувати тісто. Тісто тут буде дуже специфічне, воно не буде підходити так, як на пирожки, як на паску, тому що в ньому буде дуже багато горіхів, сухофруктів, і воно буде важке. Ось дивіться, якої консистенції тісто вийшло, але це ще не все. Ми його промішуємо і потрібно взяти тепер двісті грам масла. Масло обов'язково жирне, вісімдесят два відсотки і більше. І за декілька раз потрібно вмішати масло в тісто. Не потрібно його за один раз брати, а ось так трошки вмішали Розправили. І ось я за шість раз вмішала повністю всю пачку в тісто, і зараз побачите, яке воно вже по консистенції. Воно не важко його місити, і його не потрібно місити дуже довго. Ось так зробили все. Дивіться, гарно розправилося, воно таке однорідне, дуже запашне. І тепер сюди викладаємо всі сухофрукти, які ми замочували. Ось, дивіться, скільки це дуже багато. І також всі горіхи. Ви розумієте, що це буде випічка дуже смачна і запашна. Коли ви будете випікати, дивіться, сусіди будуть дзвонити в двері, тому що оці всі спеції і прянощі дають такий гарний запах, і зразу в хаті стає пахнути Різдвом, Новим роком, Різдвом, ось такими святами. Бачите, воно багато дуже тут начинки, і його не дуже зручно вимішувати, але нам потрібно не вимісити, а просто змішати, щоб сухофрукти і горіхи десь однаково розподілилися по тісту. Ось такі, такими рухами стараємося вимісити тісто. Якщо вже дуже пристає до рук, то трошки притрусіть борошном, але не потрібно багато, десь одну столову ложку там беріть, вимішали опять і одну столову ложку притрусили. Ось дивіться, воно повинно бути ось таке, але до рук уже не береться. І ось так ми так робимо таку якби кульку і перекладаємо в салатник для того, щоб воно підійшло. Воно повинно підходити дві години. Ну, якщо у вас вже дуже жарко в кімнаті, але думаю, що зараз такого немає, то півтори, але не менше. Ось таку кульку я зробила і зараз кладу в салатник. Буду накривати просто тарілкою, тому що воно дуже не підніметься, щоб там е, трошки підніметься. Але це так потрібно, бо воно дуже здобне і дуже важке. Ось такий вигляд має тісто після того, як дві години постояло. Дивіться. Зараз я трохи підпилю поверхню і підготувала вже деко із пергаментом, щоб туди класти вже вироби. Зараз я його кладу. Ось дивіться, яке воно, бачите, воно одночасно і пухке таке, але це не таке еластичне дріжджове тісто. Воно Із-за великої кількості наповнювача, то воно ось має такий вигляд. Я його обминаю, ось так, як конвертиком складаю, і буду ділити на дві е, частинки. У мене буде два штолени середнього розміру, які гарно вмотуються в пергамент. Е, ви можете по бажанню. Хочете більші робіть, хочете менші робіть. Ось я розділила на дві частини. Зараз одну відкладаю, а з другої буду формувати штолен. Штолен можете зробити будь-якої форми, можете просто скрутити його в рулет. Він, старайтеся робити його трошки вищеньким, тому що при випіканні він все рівно трохи розпливеться. Так що робіть його трошки-трошки якби вищим, чим ви хочете, щоб був штолен. Я ось таким чином його без качалки, без нічого, просто руками ось роблю такий овал, щоб була товщина десь сантиметра два. І починаю його ось так скручувати. Можна повністю його так рулетом скрутити, можна ось так тут розплескати і цю сторону загорнути. Ось так. При випіканні він не буде ідеальний, рівний, не буде там, не, не візьметься такою гарною скориночкою. Як ви випікали кекси, це тісто дуже схоже до кексів. Тобто, як ви його який поклали, от воно таке не гладке. Але ж, дивіться, оці всі родзинки, усі журавлина, все, що зверху, ви його вийміть зразу і запхніть під низ, тому що при випіканні воно зразу в першу чергу пригорить, а нам потрібно, щоб було смачно і гарно. Ось таким чином все поховайте. Хочете так залишайте, хочете робіть ось таку ямку, як роблять у штолені, але це зовсім не обов'язково. Все, сформований штолен. Дивіться, з допомогою лопатки, дощечки, тарілочки, як вам там буде зручно, перекладаємо на пергамент. І другий також формуємо і також перекладаємо. І воно повинно постояти ось так на деко, десь орієнтовно сорок хвилин. В цей час я включаю духовку на сто сімдесят градусів. сорок хвилин пройшло, ставимо випікати. Наша запашна випічка спеклася, пеклася рівно одну годину. Ви дивіться по можливостям вашої духовки. Розтопила сто грам вершкового масла і поки штолени гарячі, Їх потрібно майже залити вершковим маслом. Тобто ці сто грам масла – це на два таких штолени. І потрібно намащувати їх не тільки зверху, а й обов'язково мастити дно. Після того, як змастили, даємо повністю їм остигнути, щоб вони були повністю холодні, не теплі, не літні, а повністю холодні.
Після цього дуже притрушуємо цукровою пудрою. Тут по бажанню. Є спочатку притрушують цукром, поки вони теплі, потім чекають, поки вони остигнуть, і дотрушують цукровою пудрою. Є роблять білкову глазур, так як на паски, і заливають глазур'ю. Тепер штолени будемо закутувати. Для цього я беру пергамент, він у мене широкий, я для таких виробів беру, і бачите, він, яка ширина його. Притрушую цукровою пудрою тут, де буду класти, щоб дно теж було в цукровій пудрі. За допомогою ось такого ж, такої шпателька перекладаю і зараз буду укутувати. Значить, дивіться, спочатку вкутуємо обов'язково пергаментом. Якщо ви, ну, не будете його дарувати, будете просто там їсти, ви можете його потім, як він відстоїться, не притрушувати. Але масло буде трохи проступати через цукрову пудру і будуть такі жовті п'ятна виглядати. Але ну, я для нас не, не притрушую, бо там і так досить багато цукру. Ну, а якщо ви хочете його комусь подарувати, то щоб він мав дуже гарний білий вигляд, то обов'язково потім, як він полежить, притрусите цукровою пудрою і замотаєте в новий пергамент, і вже можна буде його дарити. В мене штолени не дуже зберігаються довго, тому що вони швидко з'їдаються. А взагалі його ось так потрібно гарно замотати ретельно і винести в холод. В холод – це холодильник, це балкон, це кладовки ваші, які е, мають температуру нижче, ніж в кімнаті, і вони повинні відстоятися. Ну, хоч би від місяця і до трьох. Е, взагалі, в мене такі ситуації, що е, в мене люблять, я тільки спекла, воно трохи остигло і вже порізати до чаю. <laughs> А взагалі воно смачно, дуже смачно. Але коли він відстоїться, він ріжеться, можна його на тоненькі шматочки різати і використовувати тоді вже як десерт до різних напоїв. Ось я вмотую так, а можна класти в пергаменті, в зіп-пакет закривати. Замотала і виношу його в холод.
Ось прийшов тиждень. Хочу вам показати, як за тиждень змінився штолен. І вже будемо смакувати, бо мої вже бачать, що на балконі лежить штолен, і хочуть вже його спробувати. Тепер я його розкутую. Спочатку знімаю фольгу, а тепер пергамент. І ось дивіться, бачите, такі жовті п'ятна від масла, і масло все ввібрало цукрову пудру, але для себе не притрушую, воно досить смачно, а на вигляд нічого страшного нема. Ось тепер я буду його різати. Дивіться, наскільки він тугенький уже і гарно ріжеться, він не кришиться. А подивіться, скільки начинки. В жодному магазинному штолені ви не знайдете стільки начинки. Подивіться, як виглядають ці курага, цукати, журавлина. М-м, запах іде різдвяний. Зразу е, свято йде такий гарний. Подивіться, скільки там начинки. Зараз я буду смакувати. Ось він так ламається, як кекс. М-м, наближається свято. Обов'язково спробуйте, хоч би один спечіть, і чекаю від вас коментарів, як вам сподобалось чи ні. І до зустрічі!